Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». В цій студії разом з вами Світлана. Якщо ви ще досі не полюбили прогулянки, в такому разі маю для вас ще кілька натхненних порад це зробити. Для того, щоб ви були задоволені прогулянкою, перш за все ви повинні вийти на вулицю, обираючи будь-який зручний для вас час. Наприклад, деякі люди вважають за краще прогулятися ввечері перед сном. Так вони не отримують користі від сонячного світла, зате такі прогулянки більш заспокоюють. Мінімум людей і машин, нічна прохолода і спокій. Комусь більше подобається гуляти відразу після роботи, розім'ятися після цілого дня за офісним столом і освіжити думки. Тим більше, що додому роботу краще не нести, а залишити її там, де вона і має бути – на роботі. Тепер щодо маршруту. Звичайно, краще вибрати природні зони. Прогулюючись в лісі або в парку, ви знімаєте стрес і в цілому покращуєте настрій. Що може бути краще затишного парку або мальовничого природного куточку? Навіть наслідки хронічного стресу простіше усуваються в природних умовах. Стабілізується тиск, спадає м'язова напруга і знижується кількість гормонів стресу. Мені здається, чи це дійсно досить суттєво у наш надшалений час життя. Звичайно, якщо ви живете поблизу парку чи лісу, я дуже рада за вас. Але для людей, що живуть далеко від парків і природних зон, є одна розрада – рівень творчої енергії не залежить від маршруту. Дослідження Стенфордського університету показало, що для виконання творчих завдань набагато корисніше ходити, ніж сидіти. Результати дослідження більш ніж вражають. Під час ходьби творче мислення покращується на шістдесят відсотків. При тому креативність збільшується від самого процесу ходіння, а не від споглядання красот природи. Можливо, ваш стрес знижуватиметься не так ефективно, як на лоні природи чи паркових ландшафтів. Зате креативність у будь-якому разі буде на рівні. Отож, причин прогулятися досить. Залишилось спробувати і описати свої враження вашим рідним, друзям та колегам. Бажаю вам мати міцне здоров'я, бути щасливими та задоволеними. Хай вам щастить!